Адміністрація району міста Харків надає різноманітні послуги для мешканців району. Деякі з основних послуг, які можуть надаватися адміністрацією району, включають: організація житлово-комунального господарства. Адміністрація забезпечує контроль за роботою житлово-комунальних служб у районі, включаючи постачання води, вивіз сміття, утримання доріг та інфраструктури. Управління місцевими підприємствами та установами. Адміністрація здійснює керівництво роботою різних підприємств і установ у районі, таких як школи, лікарні, культурні заклади тощо. Розвиток інфраструктури. Адміністрація здійснює керівництво проектами і роботами з розвитку і покращення інфраструктури району, включаючи будівництво доріг, парків, спортивних майданчиків та інших об'єктів. Надання допомоги громадянам. Адміністрація надає підтримку та консультації громадянам у вирішенні різних питань, пов'язаних з життям в районі, включаючи соціальну допомогу, реєстрацію документів, отримання інформації та інші послуги. Культурні та спортивні заходи. Адміністрація допомагає організації культурних та спортивних заходів у районі, включаючи фестивалі, концерти, виставки, спортивні змагання тощо. Захист прав та інтересів громадян. Адміністрація виконує функцію захисту прав та інтересів мешканців району, включаючи розгляд звернень, врегулювання конфліктів та надання правової підтримки. Для отримання детальної інформації про конкретні послуги та їх доступність рекомендується звернутися безпосередньо до адміністрації району та абсолютно безкоштовно скористатися послугою виклику перекладача жестової мови Connect Q R.